Дев'ята ранку біля одного з вінницьких ліцеїв цьогорічні випускники. Сьогодні вони складають національний мультипредметний тест.
Хвилююся трохи, звичайно, бо якби ен ем те готувався рік. Але я не бачу сенсу прям дуже сильно хвилюватися, бо все ж таки був, був час на те, щоб підготуватися.
Сьогодні капець як важливий день. У мене взагалі немає перечуття, що я здам. У мене все дуже трешово.
Думаю, ен ем те не сильно вирішує в житті в подальшому, як ви будете проходити його. Так що не дуже сильно хвилююсь. Готувався два роки.
Сьогодні ну, трошки переживаю, але вірю, що нормально складу, що все буде добре. Хочеться вірити в краще.
Поліцейська інструктує учасників, що можна брати з собою в аудиторію.
Шановні абітурієнти, попрошу, якщо маєте при собі заборонені речі, ножі, балончики, пристрої для паління, запальнички, залишити їх тут до закінчення тестування.
Далі реєстрація.
По сходах направо, ще раз направо.
У цьому пункті ен ем те складатимуть сорок сім учасників, розповідає відповідальна за пункт тестування Валентина Нестюк.
Ми на пункті перед тестуванням, в день тестування, за годину отримуємо списки, але з яких шкіл ми не знаємо, звідки учасники до нас прибудуть. Підготовлені аудиторії, підготовлені комп'ютери, відповідно оснащений заклад на випадок там відключення електроенергії.
Перед початком поліцейський перевіряє учасників на наявність у них заборонених засобів під час тестування. Тестування проходить в електронному форматі. Обов'язкові предмети – українська мова, математика, історія України. Ще один на вибір. Попередні результати учасники отримують одразу. Віолета Пастухова каже, результатом задоволена, хоча завдання були складні.
Трішки складно було, але я готувалася, <laughs> не дуже переживала. Я, в принципі, задоволена результатами. Українська сорок три бали, математика п'ятнадцять, історія країни тридцять п'ять, англійська двадцять шість. Найважче це, напевно, мені була історія, найменше до неї готувалася. Найлегше це українська для мене було. Загальном не дуже важко.
Хороший результат, я дуже ним пишаюсь. Я якраз хотів десь сто сорок балів набрати. Математика, мабуть, найскладніша була. Історія України була також складна, українська мова була легка і англійська для мене була складна.
Ну, було важко. Математика була з історією найважче. Трошки важко, тому що чотири предмети всі разом, тому остан-, на останньому предметі вже голова не варить.
Якби вони розбили ці предмети по два, то було б набагато на різні дні, було б набагато легше.
Сьогодні на Вінниччині працювало вісімнадцять пунктів тестування для сімсот двадцяти учасників. Телефоном повідомив директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко.
Явка у нас сьогодні дуже гарна, дев'яносто вісім і дві десятих відсотка. Все у нас вдалося, все пройшло в штатному режимі, апеляційних заяв немає, скарг з боку учасників немає. Тобто всі сьогодні працювали в належних умовах і ніяких особливих проблем не було. Ми закінчуємо дев'ятнадцятого нуль шостого. По завершенню основної сесії у нас буде проведена ще додаткова сесія ен ем те.
Результати основної сесії оприлюднять до четвертого липня, додаткової – до тридцятого липня. Тетяна Добровольська, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.